Неш, що це? Колиться, і ти все одно кусаєш, да? Цікаво? Це щось новеньке для тебе? Неш. Ой, скільки тут роботи, да? Скільки тут тепер роботи, котику? Це що, щас мої іграшки повісим? Та, Неш, тобі спати взагалі не буде коли. І нам теж, походу. Що, липке? Да? Носа вмочав в смолу? Допомагаєш ставити ялинку? Ну да, без твоєї допомоги ну ніяк. Неш, диви, я тобі зараз друзів ще поставлю. Дивись. Бачиш? Так, дивись, хто ще в мене є. Неш. Дивись. Ага, нема коли. Треба ялинку поїсти. Ну, їж, їж. Коротше, йому зайшов, не знаю, хто це, Святий Миколай чи Санта Клаус. Бо він тарабунькає. <laughs> Але ялинка смачніша, да? Що, коле язик? Вкусняшка? Неш. Коротше, у мене є підозра, що через тиждень нам потрібна буде нова ялинка. І що у Неша буде горщик з різдвяними какашками. Неш, оце гірлянда. Вона зараз висітиме на ялинці. От ти тільки попробуй її з'їсти. Оці дощики можеш їсти, скільки тобі влізе. От взагалі.
Взагалі, хто піде, хто не піде. Я переживала дійсно за себе, згадувала всі ці моменти.
Раз мені не подобався, я б на цьому проєкті взагалі б не могла бути. Це
Ну, я сподіваюся. Я тобі теж це бажаю.
Дякую. У нас постійно такий, от ніби реально перед нами.